Що таке РАЦИРС?
Що таке РАЦИРС?
Вам знайома ця жінка? Це колишня жорстока догхантерка і вже не колишній агент Кремля в Україні Ірина Кременовська. Ірина страждає дуже зручною амнезією. У своїй недавній статті вона виставляє себе жертвою брудної інформаційної атаки і так невинно запитує, що таке РАЦИРС? Іначе вперше чує назву цієї сумно відомої російської організації. Ірино, ми тут, щоб допомогти. Вважай це безкоштовним сеансом психотерапії для відновлення твоєї пам'яті. Гроші заощадиш. Почнемо з твого ж цифрового сліду. Ти ведеш сайт antisecta.org під вивіскою свого приватного центру. Позиціонуєш його як український ресурс. Але давай подивимося ближче. Що це? Зліва російська материнська структура РАЦИРС. Їхній девіз «Критическое мышление – неотъемлемый признак свободы человека. Давайте не будем так легко отказываться от нашей свободы». А справа твій сайт. Девіз «Критичне мислення – невід'ємна ознака свободи людини. Давайте не будемо так легко відмовлятися від нашої волі». Що це, Іро? Один російський, другий український, але сенс один. Але може слогани – це просто збіг? Перенесемося в минуле, 2010 рік. Глава РАЦИРС Олександр Дворкін заявляє про свідків Єгови. Их количество в России и на Украине примерно равно около 150 тысяч. Но если учесть, что население на Украине в 3 раза меньше, чем в России, то, соответственно, в 3 раза больше еговистов на душу населения. А тепер 2017 рік. Говорить Ірина Кременовська. Послідовників секти єговістів у Росії близько 170 тисяч. А скільки ж в Україні? Теж приблизно 170 тисяч. Вдумайтесь тільки, яка територія РФ, скільки населення, яка Україна. Інакше кажучи, на душу населення у нас втричі більше єговістів. Здається, слово «рерайт» у 2017-му тобі було незнайоме. Це плагіат? Чи просто робота за московською методичкою? Але кроляча нора йде набагато глибше. Давайте подивимося, в якій компанії ти опинилась. На твоєму сайті в розділі «Борці з сектами» гордо красується логотип твого центру. А хто твої сусіди? Твій центр цілком випадково затисався в це гніздо проросійських пропагандистів. Ти не бачила там обличчя Олександра Дворкіна? Людина, яка з 2014 року кричить про українських неонацистів. Або ти не в курсі, що віце-президент РАЦИРС Олександр Новопашин читає лекції російським військовим, називаючи український націоналізм сатанізмом перед їх відправленням убивати твоїх співвітчизників. Він називає ненависть до всього російського сатанинською і заявляє, що твоя країна погрязла в неоязичестві. І це твої партнери. Але мережа тягнеться далі. Подивимось на іншого партнера – сайт «Антисект». Хто його створив? Студенти,